Мої вітання. Люди питали в коментарях, як переробити монітор на живлення від постійної напруги. Ось перед вами моніторчик, він в Total матрицях, там підсвітка теж не працює нормально. Тобто розкиданий весь до гвинтика повністю. Клавіатура окремо, материнка, блок живлення. Тобто все, що є в моніторі, просто розкидано все в хлам. Так, дивимося на блок живлення першим ділом. На його трансформатор. От те, що йде сюди, це гаряча сторона високовольтна, це низьковольтна сторона. У даному випадку це LED підсвітка в цьому моніторі є. Дивимося на вихід трансформатора. Ось в нього 5 виходів, так? Один не задіяний, один йде, ну, тобто два спаяних разом йдуть на загальну шину, це мінус. І ось другий йде вже на випрямляч, на спарний діод. Іде там конденсатор. Мабуть, якийсь дросель має бути, так. Там дросель, там така дві бусинки. Дивимося на конденсатори. 35 вольт, 330 мікрофарад. Мінус, ось так. Йдемо від цього мінуса, ось у нас йде ось сюди. Два роз'єми, це у нас мінус йде. Далі йде плюс ось через перемичку на. <clears throat> А ні, ось плюсик пішов. Да, сюди через перемичку, ось два плюсика вийшло. І це вже йдуть вже <clears throat> регулювання яскравості підсвітки і включення підсвітки самої. Тобто два сервісних проводка йдуть сюди. Живлення і сюди заходить через перемичку, так, і сюди на виход на материнку саму. <clears throat> Вмикаємося. Там конденсатори на 35 вольт, тобто з 12 вольт можна починати спокійно. Давайте з 12 зразу дамо 12 вольт. Ну так, струму, щоб хватило. Ампера 2. Більше не треба, я думаю, тут. Так, мінус підключаємо на мінус, а плюсик чіпляємо на центральний вихід із діодної збірки. О. Так, беремо нашу клавіатурку. Ось є індикатор, біля нього кнопочка. Не запускається. Значить, що беремо, додаємо трошки напруги. Можна по вольту йти.
Не запускається. Підсвітка мовчить. Додаємо ще. О, 14 вольт. Підсвітка засвітилася. Там діод здохший. Із-за чого там такий ефект має вона. Дивимося на матрицю, їй вже привіт. Все. Але якщо монітор буде робочий, то таким чином можна буде його запустити. Ось він потух, тому що немає сигналу на вході. Ну, підсвітка працює. Якщо ж живлення у вас блок живлення рідний робочий, можна вімкнути 220 вольт і акуратненько на виході поміряти напругу, яка має виходити з блока живлення. І підібрати йому ну, так само через Type-C тригер, так я не бачу, де він зараз просто дівся. І повербанк, підібрати можна напругу, яка треба для живлення. І на діод ставимо плюсик, на загальний ставимо мінусик. Або, якщо що, просто чіпляйтеся до конденсатора, який найближче до виходного роз'ємчика. Я б ще радив би не витягувати цього дроссель, тобто цього діодика так не витягувати, хай там собі буде, він буде слугувати як захист від переполюсовки. От і все. Всім удачі!